Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам хочу розповісти підбірку фармінг-пулів на STON.fi. Зробив я такий пост в себе на каналі, де зробив підбірку фармінг-пулів. Зараз на STON.fi доступні три актуальні пули. Це WOOF TON, PUETON, TADATON, ну і, звісно, STON.fi USDT. Із загальними призовими еквівалентними 113 тисяч доларів. А що нам потрібно робити? По-перше, ми переходимо на STON.fi, посилання я залишу в описі під даним відео. Потім в верхньому правому куту ми підключаємо свій гаманець, я його вже підключив. Натискаємо на Pools. Тут ми можемо побачити ці всі пули. Farming Pools. Угу. Як бачимо, WOOF, STON, все, як я й казав. Тепер ми повинні натиснути Trade. І, наприклад, WOOF TON. А нам потрібно взяти, наприклад, ви хочете закинути там условно 100 доларів. Тобто 100, ну давайте не в доларах, так як в нас тони. Давайте на, ну, 100 доларів в тонах це 20 доларів. Тому ми, тобто, свапаємо 20 тонн, свапаємо їх в WOOF. І так само виходить, ось ви свапнули, я просто не буду вам наглядно показувати. Потім ми додаємо ліквідність, і ми повинні додати ці 100 доларів у токені, там, в якому ви хочете фармити, 100, наприклад, цих доларів у токені WOOF, і також ці 100 доларів у токені TON. Ну і все, в принципі, ви натискаєте там Add Liquidity, тобто додаєте ліквідність, і у вас фармляться дані токени. Тому, друзі, ось таку підбірку я для вас зробив. Надіюсь, вам сподобалось дане відео. Дякую всім за увагу. Обов'язково беріть участь, якщо у вас є вільні стейблкоїни, або якщо ви ще холдер TON, то думаю, вам сподобається якби даний фармінг і, в принципі, зможете додатково заробити різні токени. Тому, друзі, дякую всім за увагу. Слава Україні!